Найприємнішими клопотами напередодні свята є складання великоднього кошика. Здебільшого господині на Великдень стараються готувати все самі. Але є й ті, що через брак часу не можуть слідувати традиціям і купують все в магазині. Отже, купуємо шматочок бочка та кільце ковбаски. Вартість кілограму домашньої ковбаски коливається від ста до ста п'ятдесяти гривень. В свою чергу десяток яєць приблизно десять гривень. Плюс купуємо святкові наклейки на яйця. Звичайно, беремо кусочок сиру та масло. Баночка хрону коштує від п'яти гривень. Невід'ємним атрибутом Великодня є паска. Ціни в залежності від розміру коливаються від десяти до ста гривень. І, звичайно, солодощі. Зібравши всі традиційні продукти, кошик нам обійшовся у триста гривень.
Незважаючи на те, що зараз ціни трошки подорожчали, продуктовий кошик він не змінюється. Старається все-таки, оскільки це свято раз на рік, це дуже велике релігійне свято, наші рівняни стараються якби купувати, ну, якби дозволити собі хоч раз на рік, але дозволити собі трошки порозкошувати. Тобто, незважаючи на підвищення цін, ну, якби рівняни стараються все-таки купити все, ну, якби все по максимуму на це свято.
Рівняни погоджуються. Кажуть, попри скруту на продуктах не економлять, адже таке велике свято лише раз у рік.
У цей день не економлять.
Ну, звісно, яєчки, пасочку покладу, ем, ковбаску. Мабуть, все те, що буде ставитись на стіл, окрім, звісно, спиртних напоїв. Ото скільки буду мати коштів, ото стільки і потрачу. Тому що все-таки Великдень – це все-таки святий праздник.
Ой, та що завжди. А, м'ясо, ковбасу, це є пасочку обов'язково, яйця, сир, масло, а, мазурки.
А ми весь час економимо зараз. Яка пенсія? Тисяча.
Хліб, паску, яйця. Ну, щось такого з ексклюзива. Ну, все, все, що завжди ложиться кожного року, є достаток нормально.
Ні, на Пасху не буду економити.
Перший місцевий вітає рівнян з прийдешніми святами. Світла вам у серцях та душах, багатого й щедрого столу не тільки на свята, а кожного дня. І, звісно, лише хороших новин. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.